Вітаю тебе, райдер запиленої дороги. Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор. Сьогодні ще в нашому відосику будуть кльові велосумки українського виробництва Dirty Bikes. Вони не тільки кльові та українські, а ще й з особливими фішечками, які є тільки в них. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! На підставку під педаль не звертайте увагу. <laughs> Її там нема, то вам просто здається. Чому взагалі саме така підсидільна сумка, а не класичний багажник, велобаул, які вже перевірені десятками років, намотані тисячі десятків кілометрів з такими багажниками, і все окей. У велобагажника з велобаулом, безперечно, є свої плюси, і в деяких випадках без них, в принципі, ніяк не обійдетесь. Наприклад, вам необхідно перевезти щось дуже важке та дуже габаритне, умовно там 30 кг вантажу об'ємом 50 літрів. Звичайно, на таку сумочку ви його вже не причепите. Може, якось і причепите, але навряд чи це буде якось комфортно. Але якщо ваш багаж має невеликий відносно об'єм, ну там, умовно кажучи, 16 літрів та відносно невелику вагу, то у такої сумочки буде набагато більше переваг. Перше, нема необхідності в купівлі багажника та велобаула, тобто ціна. Купити таку сумочку буде набагато дешевше, оскільки класний брендовий багажник буде тільки він сам коштувати або стільки ж, або ще дорожче, ніж ця сумка плюс велобаул. Друге, вага. Це може бути насправді найголовнішим критерієм, оскільки вага цієї сумочки, саме цієї, близько 600 грам. І все. І насправді навіть серед подібних сумок це ультралайтова сумочка. Тобто навіть ніякої мови не може йти про порівняння ваги 600 грамової цієї сумки та багажника плюс баула. Ну і на кінець останнє, яке також для багатьох є наразі критичним, це як воно візуально дивиться. Багажник з баулом достатньо так олдскульно виглядає, а це достатньо сучасно виглядає по-новомодному, по-крутому. Хто хоче собі подібну сумочку, для вас є чудова новина. В цьому відосику буде розіграш знижки, такої жирної знижки на половину вартості. Про це ми поговоримо трошки далі. В нашому сьогоднішньому розпорядженні підсидільна сумка Kofr Pocket Bag Так звана годівничка X-Pac. Це така сумочка на кермо, в яку засовують хавчик, ну або флягу, наприклад, щоб по дорозі можна було зручно перекусити. А також чудова сумка на кермо бардачок, в яку можна згрузити всякі дрібниці або не дрібниці, типу гаманця або мобілки, щоб було зручно діставати та класти назад. Але поговоримо в першу чергу ми саме про підсидільну задню сумку, ну і також торкнемося годівнички. А ось про сумочку на кермо, про цей бардачок, я запилю як-небудь згодом окремий відосик. І так, в чому ж фішка саме цієї сумки, саме цього виробника? Ну, по-перше, як я вже казав, це український виробник. Тобто все з самого початку від ідеї, закінчуючи самим виробництвом, повністю made in Ukraine. Друге, це круті якісні матеріали, тобто все зроблено надійно, міцно, на роки, як для себе, можна сказати. Ну і третє, це фішечки. Фішечки, які зараз я вам покажу, і ви зрозумієте, що або ні в кого взагалі такого нема, або щось є подібне, але не так класно виконано. Фішечка перша – це швидкоз'ємність самої сумки, відділення її від жорсткого каркасу. Це насправді круто. Будь-куди приїжджаєш і тобі необхідно зняти сумку і забрати її з собою з будь-яких причин. Ти таки просто щолк-щолк, сумочку, опа, і все, і пішов собі. А потім таки прийшов, чпок її сюди. Готово. Сама сумочка, оця от, яку ми можемо з собою забирати, вона виконана із класного міцного матеріалу Кордура 1030D, який до того ще й водотривкий. Це не та китайська фігня, яка вам розлізеться через півсезону, а дійсно надійна тканина з шаленою зносостійкістю та надійністю. З боків у нас, до речі, є отакі от дві кишенечки, щоб ми могли на ходу щось сюди класти, тому що без кишеньок може бути трошечки сумно. Звісно ж, об'єм самої сумки регульований, максимальний об'єм 16 літрів. Якщо у нас багажу менше, то і робимо її меншою. І взагалі отримуємо таку от малюсіньку сумочку. Для того, щоб цю скрутку, що я кажу, регулювання об'єму було легко робити, всередині з одного та з іншого боків у нас спеціальні такі от пластикові накладки з гнучкого пластику, з таким от прикольним, до речі, українським візерунком. Шви не просто строчка і нитки торчать, а так, як треба, все зроблено. Тепер переходимо до каркасу, який не менш цікавий, ніж сама сумка, можливо, навіть більше. Сам каркас у нас комбінований, виконаний з пластику, До речі, що це за пластик, тримається в таємниці. Як на мене, це якийсь гнучкий термопластик чи щось в цьому роді. З боків оригінальний принт Dirty Bikes. І всередині цього пластикового каркасу йде алюмінієва смуга, тобто додатковий каркас жорсткості, щоб воно все трималося максимально надійно. До речі, Dirty Bike це були найперші виробники. Зараз вже бачу, хтось також в китаївців там почав робити якісь пластикові вставочки кудись, але Dirty Bikes були перші, хто додумався робити жорсткий каркас. В чому фішка? В тому, що коли ти їдеш, сумочка тобі не заважає при педалюванні, при зміщенні за сідло сюди назад, якщо ти десь з'їжджаєш там з сходинок чи з коряги якоїсь. Тобто повністю сумка невідчутна. І, до речі, ще от одна фішка саме підсидільної сумки перед багажником, наприклад, так, що класна розваговка. Якщо у вас буде прям багато тут навантажено, буде таке відчуття, начебто ти свою вагу просто переніс трохи назад за сідло. Але нема такого, як з багажником, що тобі сюди прив'язали вантаж. Сам цей каркас, ну, звісно, тут що тут, алюміній та пластик та нейлонові оці от стропи. Не боїться ніякої ні вологи, ні води, ні дощу, ні болота, нічого. Тобто можна без всяких проблем ось так от залишати, наприклад, під дощем на вулиці, потім пройти, наприклад, залишки вологи протерти насухо, вставити свою основну сумочку і їхати далі. Сам каркас також швидкоз'ємний завдяки продуманості кріплення та якісній корейського виробництва фурнітурі. Wooden Plastic називається. Чпок, чпок, раз, раз. І все. І відчіпляємо дві ліпучки і можемо також забирати. Ось тут всередині цей алюміній пішов, ось він йде. І він проходить через всі наші стяжки, які ми будемо чіпляти до велосипеда. Зверху над самим кофром є додаткова така ось стяжечка на гумці, щоб можна було сюди щось причепити, засунути. І, до речі, якщо засовувати шмотку, то можна Через стяжку цю і, наприклад, під ці лямки засунути, або навіть під лямку самої сумки, тобто куди тут ще зверху якихось шмоток поназасовувати, також вистачає місця. Переходимо до годівнички Feedbag X-Pac. Кріпиться вона на кермо. В принципі, само кріплення задумане з самого початку, щоб одна липучка була за кермо, інша за винос, але в мене дуже коротенький винос і просто сам винос фіг ти зацепиш, тому обидві в моєму випадку за кермо. І додатково у нас йде стабілізація гумкою за корону вилки. І таким самим чином ми їдемо, у нас годівничка нікуди не дівається. Також зручною фішкою цієї годівнички, це саме цю штучку продумували, це те, щоб ви могли під час руху однією рукою без проблем залазити та діставати, що вам необхідно. Насправді, то й застьобувати можна однією рукою, але саме застьобування не таке зручне, як відстьобування, тому що відстьобування, воно дійсно так очпок, і все, і дістаєш, що ти хочеш. А от застьобування у нас тут є такий якір, який ми можемо помістити під маленький палець, наприклад, і застьобувати. Вага цієї сумочки всього 120 грам, тобто, трішки важче, ніж мій велокомп. Верх сумочки, оцей от купол, який ми можемо стягувати, виконаний з матеріалу Ripstop 70D. Тобто це водотривкий матеріал, щоб ви, коли затягнете і будуть якісь опади, у вас всередині все не намокло. Зовні вона виконана у нас з матеріалу X-Pac VX21. Це зносостійкий матеріал, довговічний і в той же час, який кльово виглядає. Також зверху вона у нас оснащена світловідбиваючою стрічкою, але не просто стрічкою, а з такими от велоукраїнськими мотивами, з тризубцями, з трансмісіями, з ялинками. Всередині сумочка з флісовою підкладочкою, як це не дивно. Ця флісова софтейл підкладка всередині необхідна, щоб ваш бутерброд не замерз. <laughs> Ну, насправді майже так і є, щоб всередину ті продукти, які ви покладете, температура від сонця, вони не занадто там нагрівалися і в той же час не швидко охолоджувалися. І навпаки. По колу зверху у нас йде з гнучкого пластику таке кільце, яке додає форми нашій сумці, щоб вона була не просто як тряпочка, так, а щоб мала свою певну форму. І чуть не забув, з боків у нас також тут є зі всіх боків кармашки, в які можна щось класти, тобто можемо щось засунути не тільки всередину, а й зовні. Дно годівнички виконане з матеріалу ПВХ 650. Це такий міцний матеріал, який буде без проблем витримувати ваш супер-мега бутерброд з хот-догом та флягою води. Не так, що купив класний бутер з подвійною сосискою, а він по дорозі провалився. А це той, хто трясся разом з камерою, знімаючи мене то збоку, то ззаду, то спереду. Коротше, найголовніший помічник оператора.
Привіт.
Ілюх, як тобі було помічником оператора?
Добре.
Сподобалось?
Так.
І тепер про розіграш, про жирнючу-жирнючу таку знижку, аж в цілих 50%, тобто половину вартості. Що необхідно зробити, щоб отримати цю мега-знижку? Треба просто перейти на сайт виробника, посилання, звісно ж, в описі під цим відео, обрати там сумочку, на яку ви хочете отримати собі знижку. Та в коментарях під цим відео написати «Хочу цю сумку» і посилання на неї. І рандомним методом за допомогою якогось там стороннього сервісу ми оберемо двох фіналістів. І про це все потім, як зробимо розіграш, я напишу в нашій спільноті на вкладці «Спільнота» на YouTube. Так що ось такий вийшов відосик. Не забуваємо ставити вподобайки знизу під відео. Чирікаємо також в коментарях під цим відео. Обов'язково підписуємося на наш канал. З вами був я,